Пожежа, дим, рятувальники та евакуація. У торговому центрі «Авенір Плаза» ДСНСники проводять тактичні навчання по ліквідації пожежі. За легендою, возгоряння на першому поверсі у борошняному відділі місцевого супермаркету.
Об'єкт складний, дуже багато е, людей знаходиться під час роботи цього об'єкту і на другому поверсі, і кінотеатрі, і спортивний же зал.
Зберігати спокій закликають системи оповіщення у торговельному центрі.
Проводяться навчання з ліквідації пожежі. Співробітникам та відвідувачам магазину "Сільпо" необхідно евакуюватися.
І саме це – спокій клієнтів і є ключем до щасливого порятунку під час надзвичайної ситуації.
Холоднокровно себе вести, особливо коли в тебе маленькі дітки, рухатись від задимленої частини приміщень по евакуаційним позначенням, які знаходяться в цьому, на цьому об'єкті. Вони скрізь є, на дверях написано запасні евакуаційні виходи.
П'ять одиниць техніки та тридцять людей особового складу залучені до гасіння пожежі, на щастя, за легендою. Такі навчання дозволяють підвищити готовність рятувальників до реальних надзвичайних ситуацій та покращити безпеку відвідувачів торговельних центрів. Корисні вони і для персоналу, кажуть рятувальники.
Загальна площа об'єкту цього чотирнадцять тисяч метрів квадратних. Парковочна зона десять тисяч метрів квадратних. Двохповерховий. У нас була умовна пожежа пекарні приміщення Сільпо на площаді сто десять метрів квадратних. Було евакуйовано до нашого приїзду керівницьким складом об'єкта п'ятдесят одну особу з приміщення, два потерпілих в приміщенні, працівники Сільпо, яких ми вже за допомогою ланки Г Д З знайшли і надали, ну, винесли на свіже повітря і надали допомогу.